Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми повторимо перший куплет, який вивчили, та вивчимо наступний. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Де ж це в небі заховалось сонечко, ось краплинка впала на долонечку і звучить музика легка й нова, на дзвіночках дощик виграва. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Мокре листя пада на стежиночки, срібний дощик, ніби намистиночки, поливає і дерева, і поля, і йому радіє вся земля. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля.
А зараз ми з вами будемо виконувати музичні вправи.
Я сонячний промінчик долоньки покладу.
Grrr cha cha, grrr ha ha, grrr boom ba, grrr ha ha.
А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, не відволікаючись від початку до кінця. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.